Так, я хочу показати самий, е, самий для нас е, смачний сніданок на сьогоднішній день. Поки не надоїв, я розумію. Так, дивіться, ми такі е, лавашики купуємо. Зараз їх чотири в мене. А тільки готувати я буду не всі чотири, я буду готувати тільки один чи два. Зараз подивлюся. Нам треба яйця, молоко, яйця, сир, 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 який хочете. Вітя, дай мені, будь ласка, е, помідор. Так, дякую. Щось все відкрито. Так, чотири яйця, молоко, сіль. Збиваємо. Поки на цьому можна було зупинитись на сковородку і омлет. Але ми трошки пішли далі. Дивіться, можна маслом змастити. Так, далі у нас сюди вильється омлет, а потримо ми е, сир. Можна який хочете, можна бринзу. І теж смачно буде. Так, без фанатізму. Прям. Дивіться, складаємо. А. Чоловік на задньому фоні вчиться, мабуть, теж я якось проснусь, а мене вже сніданок чекає. Такий вкусний, смачненький, да, Вітя? Бо ти стоїш <laughs> вже там.
А яйцо?
О, чуєте? Чуєте, а яйцо? А якщо я вилью сюди яйцо, як ти думаєш, як я можу це зібрати до кучі? А ну давай. Варіанти.
Варіант.
Угу.
Підсушити феном.
Фен. <laughs> Що там? Так, сьогодні буде таке плотненьке. Да, я з двох вирішила зробити.
Можна там кусочок м'яса.
А, вони різні. То був трошки менше, а це трошки більше.
Можна трошки м'яса покласти всередину.
Можна м'ясо, так. На сніданок м'ясо можна, баранину можна.
От.
Можна зразу шашлик. Ну, мрія чоловіка на сніданок. І воно, знаєте, воно підсушується, оце тісто, так, воно тоненьке, по-перше. По-друге, його небагато з'їси. Ну і смачно. Нас в Одесі не продають такі лаваші, Віть?
Ні.
Отакі.
Ні.
Ні. Вже готові продають.
У нас товщі.
Товщі, так.
Це турецький, а у нас вірменський.
Ну.
Або подобне.
Ой, у нас сьогодні ми вже е, ми сушимо рибку до пива. Ну, я сушила. Не знаю, чоловік, мабуть, забув. Сьогодні зранку каже, що це на балконі такий запах якийсь. Ну, там риба сушиться. Я кажу, риба. О, риба! А що зробити, щоб вона не іспортилась? Я кажу, купить пиво. <laughs> І все, і вона <laughs> ніяк не портиться. Так, дивіться. Отака ємкість більша, бачите, класно. Сюди можна ковбаску, я інколи так роблю. Так, заливаємо так, щоб... О. І все. А, помідорки ще ще поріжу, тут точно.
Только тонким слоєм.
Слухайте, там шеф-повар стоїть на задньому плані. І він командує парадом, як мені треба зробити, щоб було смачніше.
І ковбаси зверху, ти казав.
А в нас нема ковбаси, я не зробила. Я зараз, я її замаринувала, ковбаса буде тільки завтра. Я її сьогодні ще буду робити. Я могла вчора зробити, але полінилась. Ми на море пішли, всі сидять кіно дивляться. Ну, всі, Віктор з мамою.
Залізти в турецький серіал.
Так, так, вдвох. Причому дивлюся, Віктору так, так же цікаво, як і мамі. Та я пішла,
Так середньовікові.
я пішла собі зайнятися чимось іншим. Так, дивіться. Тут трошечки у нас такого сира. І моцарелки ми купили багатенько. З ковбаскою, з суджуком турецьким класно, да, Віть?
Так, так.
Ми, так, ми не купили, бо я вирішила, що я зроблю ковбаску сама. Все. І ставимо так в духовочку. Так, отак. Туди. Так, от і все. Такий у нас сніданок. Може, він і нам надоїсть колись, але ну просто зараз заходить. Дивіться. Ось така краса. Класно. Ось такий у нас сніданочок сьогодні. Такий у Вольта сніданок. Вольтик, став, Вітюш. Не хочеш? Хочеш. Сухий корм не захотів? Там булгур з сердечками, серцями.
Угу. Вольт, я так.
Балована Галя така балована, що це?
Я таки їв, так що. Твій.
Вольтик. Гор сьогодні не видно. Почорніли, гримить, там, мабуть, злива. Всі біжуть додому, всі мокрі. Дощ страшенний вже <laughs> починається. Боже, а в, в горах просто туман. Вже й, і той дом, не, будинок не видно, той, що в горах перший. Клас. Мені так подобається. Клас, клас, клас. Прибіжу додому мокра. Страшно гримить. Все, побігла, побігла. Слухайте, я така мокра. <laughs> З дитинства не було. Вся, вся мокра. Дивіться, що, що робиться. Дивіться. Краса. Гор не видно.
Знаєте, такі величезні каплі, що три каплі і ти мокрий весь. Так що до банкомату збігала, а назад вже не встигла. Фух. Вся мокра, так. Очочки <laughs> спасли мене. Ох. Да. Оце надо так. Гляньте. Фух. Вся мокра. Боже, хоч викручуй. Ой, щас. Це йому жарко, пішов туди.